Німеччина вводить жорстокі правила для українських біженців. Чого це буде стосуватися, дивися далі у цьому випуску. Але перед тим постав лайк і не забудь підписатися на наш канал. Німеччина всерйоз взялася за працевлаштування українських біженців. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року біженцям у Німеччині знижуватимуть розмір допомоги на тридцять відсотків протягом трьох місяців, якщо вони відхилять розумну пропозицію щодо працевлаштування. Про це повідомляють офіційні джерела уряду країни. При цьому вважатиметься нормою, якщо допомога на запропоновану роботу і назад займає до трьох годин на день. Крім того, тому, хто пропустить призначений прийом у центрі зайнятості, загрожуватиме тридцять відсотків скорочення соціальних виплат на один місяць. Зміни ініціював міністр праці Хубертус Хайль. Заходи спрямовані на те, щоб отримувачі грошової допомоги виходили на роботу. Для тих, хто після отримання Bürgergeld влаштувався на роботу та пропрацював щонайменше рік, передбачено бонус у розмірі тисячу євро. Нагадаємо, що інтеграція українських біженців у німецький ринок праці довгий час була на низькому рівні, але зараз показники почали різко зростати. Тільки у вересні вісім тисяч п'ятсот громадян України розпочали роботу на первинному ринку праці, навчання або самозайнятість. Це більш ніж удвічі більше, ніж у вересні дві тисячі двадцять третього року. До слова, з першого жовтня набувають чинності нові правила реєстрації автомобілів для біженців з України, які мешкають у Німеччині понад рік. Тепер їм необхідно пройти реєстрацію транспортних засобів, отримати німецькі номери та сплатити мита. Ці зміни покликані покращити контроль за дорожньою ситуацією, проте викликають питання щодо їх реалізації та впливу переселенців. Якщо ви зараз у Німеччині, то обов'язково напишіть коментар, яка насправді ситуація з працевлаштуванням біженців. Буде дуже цікаво прочитати і дійсно проаналізувати, чи дійсно збільшилася кількість людей, які прагнуть підвищити економіку Німеччини. Підпишись на наш канал, постав лайк під цим відео і дивися наступні випуски. Усім па-па!